І зараз Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Сірка, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава!
Ситуація на фронті загострилась і, намагаючись захопити стратегічну ініціативу та прорвати лінію фронту, росіяни зосередили основні зусилля на декількох напрямках. Так написав у своєму телеграмі головнокомандувач ЗСУ Сирський. Чи відчувається це на вашому напрямку?
Противник вчиняє постійні ударно-штурмові дії і має чіткі рамки та строки по часу, коли має реалізувати ті чи інші наміри. Що я маю на увазі? До 9 травня противник має чітке завдання окупувати населений пункт Часів Яр. Відповідно, штурми відбуваються постійні, штурмує по флангах, намагаючись взяти в оперативне оточення. Це Іванівська, Богданівка, але противник успіху не мав за останній тиждень. Штурмує сам Часів Яр, але успіху також не мав. І, намагаючись вирівняти лінію бойового зіткнення, штурмує додатково Кліщіївку, Андріївку, але також противник за останній тиждень успіху не мав. Сили оборони, незважаючи на те, що менші за численністю, незважаючи на те, що противник має повну перевагу в кількості боєприпасів, протиповітряних засобів, авіації, переважає за кількістю технічних засобів, силам оборони вдається його бити достатньо якісно. Очікуємо надходження міжнародної військової допомоги, тому що це те, що суттєво переломить ситуацію на лінії фронту і дозволить силам оборони повною мірою повернути ініціативу тактично на полі бою.
Пане Юрію, ви зазначили, що до 9 травня Часів Яр росіяни поставили за мету захопити. Наскільки ви оцінюєте в цілому ці плани і їхні наміри вийти на адмінмежі Донецької та Луганської областей?
Що стосується Часового Яру, противнику не вдасться реалізувати ці наміри, завдячуючи двом факторам. Це злагодженій роботі сил оборони від управління до тих, хто реалізують завдання на полі бою, і за рахунок підтримки української нації, які дають нам можливість мати необхідні технічні засоби, засоби радіоелектронної боротьби, тому що держава повною мірою, незважаючи на сталий розвиток військово-промислового комплексу, на масштабування вдалих зразків безпілотних систем, на поточний момент в зв'язку з інтенсивністю бойових дій не може повною мірою закрити потребу сил оборони. Що стосується Донецької, Луганської області загалом, противник буде намагатися виконати це завдання. Чи вдасться йому це зробити? Наголошую, ні. Дуже ще один важливий момент – це людський ресурс. Я хочу, щоб наші глядачі, які є військовозобов'язаними, усвідомили, що єдиний спосіб, як можна захистити свою родину, це зі зброєю в руках, якщо дозволяє здоров'я, в складі сил оборони. Згадайте, будь ласка, те, що було на окупованих територіях. Я думаю, що ніхто не хоче бути вбитий кулею в потилицю, зв'язаним руками поза спиною.
Пане Юрію, ми бачили відео, коли російські військові почали використовувати мотоцикли для переміщення. Розкажіть, будь ласка, чи складно вражати ось такі швидкі цілі, назвемо їх так?
Так, складно. Так, складно, тому противник використовує це. Обумовлено, перше, після масованих штурмів противник втрачає значну кількість легкоброньованої і броньованої техніки. Доки поновлює її, підтаскує резерви, йому треба продовжувати виконувати завдання, накопичувати особовий склад. Мотоцикли вражати важко, вони високомобільні і ні артилерію, ні засобами БПЛА це зробити, от знаєте, так швидко, якісно вдається рідко. Але Сили оборони напрацювали певну тактику, в ефірі озвучувати її не буду, які вершників на залізних конях скидають і псують ті залізні коні. Я думаю, що, дай Боже, ініціативи зброї, противник буде виконувати завдання на інших засобах переміщення, яких саме казати не буду, з гуманності до тварин.
Пане Юрію, ми дякуємо, що ви долучилися до нашого ефіру. Бажаємо вам гарного дня. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Сірка, був з нами на зв'язку.